Доброго дня всім підписникам. Просили познімати мене, як, не знаю навіть, що як даємо їсти, чи, чи що даємо їсти. Ну, факт того, що робимо таку зйомку. Ось наші коні. Коням дається січка, ріжеться. В січкарні вівсяна солома ріжеться на січку. По відерці товчі, відерце десь до трьох кілограм зерна меленого, товч мелене зерно входить. О, це такий є у нас тазічок січки рано, тазічок січки на вечері, так само відерце товчі зранку, відерце ввечері товчі. Ну і сіна, сіна закладаємо. Сіно їдять скільки хочуть, скільки є. Ось коники наші. Це Дельта кобила, це Раут. Ось такий жереб. Раут. Коні є на продаж, нагадую, хто бажає придбати. Ось така кобила Дельта. Коники у нас прив'язані. Прив'язані, вони тоді спокійніші. Ось так і кормимо. Тут у нас стоять бара стоїть. Да, бара. Бара. Де ти так вимостився? Бара. Бара також січка. Січка. Сіна вдосталь, скільки хочуть, стільки сіна їдять, закладай. Це бахрома. Також от сіно напхає. Січка, сіно. На бахрома. Ось коники. Що знімати? Знімаємо. Що маємо, то знімаємо. Сіль. Сіль таку я купляю для коней. Це польська сіль. Ну, от бахрома з барою то ще не знають, що то таке, щось не. Чи не, не хочуть, чи, чи не знають, що таке, ну. Давай. Ай, хорошо. Туга мащилась. Ось коники наші так.
Так коні наші кормляться. Коники, нагадую, на продаж. Ось такий раут по Тегеранові. Це рідний брат Рапід. Рапід у нас проданий на Хмельниччині. Люди довольні, скидають відео, фотографії. Верхом на ньому катаються і вже сьогодні скинули відео, що підпрягали його. Довольні. Все добре. Ось такий у нього передок. Нога, кістка. Дуже буде потужний жеребець. Хто бажає придбати новоолександрівську породу, це представник з новоолександрівської породи буде дуже потужний. Таких жеребців вже з новоолександрівських нас не буде, бо Тегеран є на продаж на Полтавському заводі. Продадуть, там них завезли з Донеччини. Жеребці вони низенькі, маленькі. Ну, відповідають ГОСТу новоолександрівської породи. Це кобилка з Луганського кінозаводу, чотири з половиною роки. Запряжна, спокійна, адекватна, таврована. Всі коні у мене з документами. Паспорта є на них. Коні всі спокійні, чемні. Да, Дельта? Дельта. Що? Трошки набили їм таких планочок, то щоб не розкидали, січку розкидали. Жеребець дуже гарний. Жеребчик півтора року, блін. Дуже шикарний, дуже гарний. Хто, хто розуміє, що з нього буде гарний жеребець, той може придбати собі. Ціна його дві тисячі доларів. Це адекватна ціна. Є привозка в нас. Прицеп привеземо. Знаходимося ми Рівненська область, Дубенський район, селище Смига. Коні на продажу. Це в нас Володимирівська порода. Коні привезені з Сумів. Тут потужні кобили, здорові, високі, жеребні. Місця в хлівах їм є вдосталь. Сухенько, чистенько стараємося підтримувати. На літо треба буде побілити хліва. Да, бар? Бахрама, то не бар, бахрама. Ай, ти хороша. Бахрама, хороша.
Кобили жеребні. Чекаємо від них. Чекаємо від них лошад на весну, на квітень місяць. Я зідзвонив з Богданом. Обговорили, в нього ще є кобила на продаж, і хочу її придбати. Заберемо. З часом він там обдумає це все, то дасть мені знати результат. Кобили вже типу опускалися, трошки прихучі, бо вони від лошад. Забрані від лошад, трошки дорога їм. Харчування змінилося, дорога, від лошад забрані, стрес, тобто у них все змінилося, то вони трошки такі при, приунивші. Ну нічого, я думаю, ще, ще тиждень часу і вони вже підуть на поправку. Вже вони от сьогоднішнього дня, вчорашнього дня вони гарно їдять, постійно їдять. Це вже радує. Були трошки від лошадних такі, на, як сказати, наповнені, напухші, набракші. Було вім'я, але ж нічого, вже у бари вже краще, вже менші, бахрами вже також ще сьогодні гарно виглядають. Все буде, надіюсь, добре. Ось такі коники. Я сюди з наїздами такими, коли маю можливість, а все допомагає мені батько. Глядить коні батько. Все це на його руках. І все благодаря йому. Тримає, глядить, ріже січку. Ну, сьогодні його нема, то я от маю час, приїхав. Трошки почистив, попідстеляли та й кормляться. Все, всім буду дякувати. Підписуйтесь, коментуйте, ставимо лайки, не забуваємо. Всім гарного дня, всім до побачення, мирного неба.